Ми сьогодні говоримо: ох, яка радість, стільки нових облич. Десь там в Верховній Раді чи де. Те, що є обличчя є нові, то не є жадна, мене то цілком не тішить. Я питаю себе, а де є, чи за тими обличчями стоять нові серця? Нам не треба, щоб замінити одних на других, групу людей на другу групу людей. Нам треба людей, які не були чесні, на людей, які є чесні, які є справжні патріоти, які, як скажу, мають серце на властивому місці. Того нам потрібно, але на це треба працювати. Воно само від себе не буде. Молодим людям треба показувати. От, наприклад, то, що ви робите, ви стараєтеся показати, той, я так зрозумів, хоча б показати, ну, Майдан. Та не тільки щоб показати, як там було, як там жили, як там варили і так далі. Показати ідею, щоб молоді люди побачили, що властиво сталося на Майдані. Чому їхні товариші, студенти, до яких вони тепер підростають, чому вони заворушилися? Вони не збунтувалися в значенні негативному. Вони прямо сказали: досить. Так далі бути не може. Чи то молодь дуже сильно відчула, але <laughs> як молодь то відчула і то сказала, старші люди, свідомі громадяни, оті сотки тисяч, що приходили на різні там віча і так далі, вони відчули, що то є то саме, що вони чують, тільки якось не мали відваги рушити. А молодь то рушила, і вони пішли за ними. І наша надія сьогодні є, власне, ті люди, свідомі.